Друзі, завершується 2024 рік. Не буде новиною, якщо ми скажемо, що цей рік став черговим викликом для нас усіх. Він був сповнений непередбачуваних обставин, які вимагали рішучості, стійкості, вміння адаптуватися. Але попри всі труднощі, разом із вами, нашими друзями, клієнтами, партнерами та, звісно ж, командою, ми знаходили нові можливості. Долали бар'єри, крок за кроком впевнено йшли до поставлених цілей. Також він для нас запам'ятався багатьма важливими і позитивними досягненнями. Ми відвідали провідні світові виставки у Німеччині: DACH+HOLZ International, EISENWARENMESSE, International Hardware Fair та HOLZ-HANDWERK. Ці події дали нам змогу глибше вивчити останні тренди у покрівельній, деревообробній і металообробній галузях. Розширили діяльність компанії, відкривши новий напрямок — деревообробне обладнання KVERB WOOD у співпраці з провідною європейською компанією ROJEK. Представили наше обладнання на ключових українських виставках Kyiv Build Ukraine, Київ 2024, Interbuild Expo, Aquaterm і Міжнародний промисловий форум. Ці заходи дозволили нам стати ще ближчими до вас, наших клієнтів, і презентувати нові рішення для розвитку вашого бізнесу. Розпочали співпрацю з Alzmetall, провідним виробником у галузі важкої металообробки. Долали відстані у тисячі кілометрів і таки знайшли і привезли для вас надійне обладнання з ЧПУ DMG, Dekelmaho, Nakamura. Крім того, ми розширили асортимент якісними апаратами для зварювання від відомого світового бренду Helvi. Отримали звання Distributor of the Year 2023 від компанії Siegmund, що стало для нас важливим визнанням і додатковим стимулом для подальшого розвитку. І найголовніше, ми працювали разом із вами, підтримували, допомагали, прислухалися до ваших відгуків і прагнули зробити нашу роботу ще якіснішою.
Дуже гарне місто, дуже гарне обслуговування, персонал дуже сподобався. Інструмент, сподіваємось, буде нас радувати.
Гарну річ вони нам передали. Тому компанія KVERB, велике вам дякую за допомогу.
Ми вдячні кожному з вас за довіру, підтримку і готовність рухатися вперед разом із нами. Цей рік вкотре став доказом того, що у єдності наша сила. Попереду 2025 рік, і ми переконані, що разом із вами нас обов'язково чекають нові перемоги, відкриття та можливості. До зустрічі у наступному році!